Доки я приступаю до нового формату, ух ти, дивіться. Буду зараз знімати челендж. Шукаю клієнта, закриваю клієнта з розсилки за 24 години. І сьогодні заплановано вже публікацію відео, чому Instagram не продав мені галочку, да, як правильно уникнути цих проблем, не повторити мої проблеми. Публікація запланована на 18:30 за <laughs> вершковим часом, варшавським часом, по Україні 19:30. Тому переглядайте. А я погнав знімати челендж. Усім привіт! Ви потрапили на YouTube канал Кухня Трафіку, і сьогодні буде новий бомбезний формат, обіцяю, він вам сподобається. Я записую відео, яке анонсував, да, була умова, якщо відео про те, як я закриваю клієнта, да, набере 50 лайків, то я записую відео челендж, як я за 24 години закриваю клієнта з розсилки безкоштовно. І все це знімаю на камеру і заливаю на YouTube канал. І ось нарешті це відео записується. Да? Якщо це відео вийде, то, звичайно, я впорався. Або, може, не впорався. Пиши прямо зараз в коментарях, впорався я і як ти гадаєш, за скільки годин я впорався. Або, можливо, не впорався. Да? Що я покажу в цьому відео? Я покажу вам бездоганний спосіб, який я вдосконалював, розробляв сам протягом 2 років своєї професійної кар'єри таргетолога. За ці 2 роки я, на мою думку, розробив, не побоюся цього слова, геніальний спосіб, да, як дійсно за, ну, мабуть, за 10 діалогів, думаю, можливо, швидше, да, подивимося, сьогодні, звісно, день, п'ятниця, 1 вересня, і давайте я покажу вам, щоб це було дійсно правда. Фокусуйся, фокусуйся, будь ласочка. Не знаю, буде видно чи ні, давайте краще тут покажу. П'ятниця, 1 вересня, да? Мабуть, побачили, маю надію. Поставити на паузу, подивитися. Буде важкувато. П'ятниця і вже перша година дня, тобто зрозуміло, що 24 години я не буду закривати, да, клієнта, тому що в мене вже часу залишилося не так багато. Зробимо все максимально можливе, да, що є в моїх силах. Отже, буду показувати вам все поетапно. Поїхали! Чесно, не знаю, наскільки раціонально буде починати 24-годинний челендж 1 вересня в п'ятницю о першій годині дня, да? Боже, ось, щоб все було прозоро, чесно. Побачили. Ну, подивимося, можливо, хтось захоче зі мною побалакати, зробимо все можливе в моїх силах. В цьому відео я розповім вам, да, як безкоштовно закривати клієнтів способом, який я вдосконалював, розроблював сам самостійно протягом 2 років, протягом всієї моєї професійної кар'єри таргетолога. Поїхали! І так, я трішки ускладнив собі операцію, да, і зараз вже друга година дня. <laughs> Я не знаю, чи буде зі мною хтось спілкуватися. Отже, як працює ця розсилочка? Да? Ми переходимо в Інстаграм, і перш за все, все, що я роблю, я починаю моніторити пабліки новин. Да? Пабліки новин по якихось містах і так далі, і тому подібне. Я моніторю, якщо я бачу, що якісь фірми, да, фірми або люди потребують клієнтів, вони рекламуються, то це зрозуміло, що їм потрібні клієнти. Є сенс їм запропонувати клієнтів. Другий спосіб, як я шукаю, кому написати, да, я клікаю лупу, пошук, да, і пишу ключові слова. Ключові слова, наприклад, косметолог Київ. Косметолог Київ. Пошук. Обираю облікові записи, і от можете побачити, яка кількість облікових записів тут мені пропонується. Тобто за ключовими словами, да, косметолог Київ, косметолог Київ, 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 все Київ, Київ, Київ. Їх тут дуже-дуже-дуже багато. І можна прям заходити до них на профіль, дивитися, чи пасує вам, як вони ведуть свій профіль, да, чи публікують вони контент, чи займаються вони маркетингом, да, контент-маркетингом. І виходячи з цього, можна робити висновки. Є сенс пропонувати клієнту або нема сенсу пропонувати клієнту співпрацю. Да? Бо, в принципі, не завжди є сенс пропонувати співпрацю, тому що є аккаунти, які погано ведуть свої профілі, і тому це так само впливає на кількість заявок, які можуть входити. Отже, зараз я буду шукати по паблікам, на які я підписані, пабліки з новинами, да, польські. Я працюю виключно вже, мабуть, близько року тільки з польським ринком, з українцями на польському ринку. Хочу вже вийти на поляків. Зараз в команді в мене з'явилася дівчинка, яка може мені з цим допомогти. Вона дуже добре спілкується польською мовою, і ми будемо практикувати це. Отже, не буду багато балакати, да, я буду зараз шукати пабліки і буду починати робити розсилку. І далі побачимо, що з цього вийде. Фух, у нас йшла перша година розсилки, і інста, не знаю чому саме сьогодні, інста мені пхає <laughs> палки в колеса. Інста вбила мені цвях в руку, в ногу, не знаю, як правильно сказати, і я не можу на 16-му повідомленні вже робити розсилку. Ніколи раніше такого не було. Раніше, пам'ятаю, робив і по 50 розсилок в день, да, але є хороші результати, За 16 повідомлень, да, з них переглянуто, зараз скажу вам, одне, 2, 3, 4, 4 повідомлення з 16 переглянуто. З них одна людина має передзвонити через 30 хвилин, а інша людина вже думає і хоче спробувати, і має відписати мені ввечері. Да, я максимально важко зробив, важкі умови для себе зробив, да? <laughs> П'ятниця, і ще й почав близько 2 годин робити розсилку, не з самого ранку. 1 вересня. Ну що ж зробиш? Сам зробив собі виклик. Маю закривати клієнта. Будемо чекати. Зараз буду дзвонити клієнту. <laughs> На жаль, телефонну розмову ви не зможете почути, да, тому що це, в принципі, якби незаконно, без дозволу людини викладати на огляд третім особам, да, телефонні розмови. Тому запишу, да, виклам лише фрагмент, якщо успішний фрагмент, якщо мені вдасться вмовити клієнта потенційного на співпрацю, то виклам лише кінцівочку, да, її слова. Как би, ну що ж, починаємо.
Przepraszamy, wybrany telefon nie odpowiada. Prosimy spróbować później. Sorry, the number you are calling does not answer at the moment. Please try again later. Przepraszamy, wybrany telefon.
Ну, що можна зробити? Який висновок можна зробити, виходячи з цього клієнта? Що не вдалося, наразі не вдалося. Да, будемо чекати наступного клієнта, час маємо. Я людина вперта, тому буду зараз дзвонити ще раз, але на інший номер, який я знайшов в інстаграмі. Гудки йдуть.
Алло.
Алло, добрий день.
Доброго дня.
Вам зараз зручно виділити хвилинок 5 на розмову? Ну що, зараз менеджер мене перенабере. Мені дзвонить клієнт. Алло?
Доброго дня. І кошт ваших послуг я ще б хотіла записати, будь ласка.
Ага. Дивіться, кошт моїх послуг 2000 злотих.
Добре, відпишу.
Контактуємо. Добре. Тоді в контакті.
Угу.
Гарного дня вам, Павло.
Взаємно, бувайте, гарного вечора. Ось такі складнощі, виникають певні складнощі. Да? Справа в тому, що чеки, які я називаю за оплату моїх послуг, це $500, і для людей досить важко прийняти рішення моментально, да, і вони як би думають, думають, і знову ж таки на завтра запланована ще одна розмова. Вони поспілкуються, порадяться з керівництвом, і завтра вже буде більш відомо.
Наразі маємо хороші новини. <laughs> Я вирвався пограти в баскетбол. А це значить, що інста кинула мені страйк, заборону писати людям. Я встиг відправити 16 повідомлень і потім прилетіла заборона. Коротше, не можу писати. З цих 16 повідомлень мені відповіло десь людей 6 наразі. Да, 100% ще будуть прочитані інші, будуть відповіді. Наразі маю дві заплановані телефонні розмови на завтра. І одна дівчина має дати відповідь сьогодні, і одна телефонна розмова запланована на понеділок. Але це не годиться, треба закривати клієнта. Хочу закрити прямо сьогодні когось дійсно взяти, щоб все було 100% закінчено і приступити до монтажу відео. Тому наразі якось так. Прийду, спробую ще трішки пописати.
Любі друзі, що я можу сказати? Наступає кінець 1 вересня. Да, зараз покажу вам. Перше, Боже, фокусуюся, 1 вересня. Бачите, не бачите, не знаю. 21:13, да, почав шукати клієнта, анонсував, що десь о першій годині дня, але, чесно кажучи, я потім пішов їсти щось, я був дуже спокійний, тому що я знаю, що мій спосіб круто працює. Як-ніяк 2 роки я його виношував, як дитинку в череві. <laughs> Дивіться, підсумки, які підсумки? Клієнт закритий, да, я зараз, як скажу, я прикріплю нарізочку з мого інстаграму історії, да, і там є скріншот переписочки, де дівчина пише, що вона згодна на співпрацю. Закрив клієнта я на $500 на секундочку, принципово не хотів дешевше закривати клієнтів, тільки $500. Закрив клієнта через переписку. Зазвичай мені вистачає відправити одне повідомлення, після якого клієнт мені відповідає, да, і я йому дзвоню потім і вже продаю по телефону. Але цього разу навіть не довелося зідзвонюватися, і я спокійно продав через телефон. Були й певні заперечення, да, але я легко з ними впорався і продав свої послуги.
Бінго! Клієнт закритий. <laughs> За 16 діалогів, да, більше, ні, брешу, написав ще двом чи трьом дівчатам, але вони не відповіли і закрив клієнта, да, на завтра вже запланована розмова, будь ласка, ось скрін. Якщо хтось не вірить, може написати мені, я детальніше покажу вам навіть час, те, що я писав дійсно сьогодні дівчині. Нічого важкого, взагалі на розслабоні, пішов пограв в баскетбол, бо я знав, що я впораюся зі своєю справою, да? <laughs> Бо схема дійсно працююча. Тому монтую відос і заливаю на YouTube. І там буде дуже крута штука. Тому раджу початківцям подивитися моє відео обов'язково. Поцілував, обійняв. І тепер самий приємний момент в цьому відео. Цей спосіб, яким я закриваю клієнтів через розсилку, не витрачаючи ні копійки, витрачаючи мінімум свого часу та зусиль, я можу віддати тобі, друже, всього-навсього за $30 США. Разом з цим способом він абсолютно покроковий, да? Варіанти розсилки, яке повідомлення треба писати, як потрібно розмовляти по телефону. І більш того, я прикріплюю до цього способу ще 5 телефонних розмов з клієнтами, як я закриваю їх по телефону. І до цього, мій любий друже, ще й бонусом усі можливі, які мені траплялися, да, заперечення, які мені видає клієнт, усі можливі козирні карти, якими закривати ці заперечення, щоб продати свої послуги. Тобто те, як я закриваю клієнтів, ти можеш легко отримати прямо зараз. Для цього просто напиши мені в Дірект, і я залюбки віддам тобі цей спосіб усього за $30, який я розробляв цілих 2 роки. Тому, друже, чекаю тебе в Дірект. А я дуже сильно вдячний тобі за увагу. Якщо в тебе є якісь додаткові питання, проблеми по Фейсбуку, по рекламі, можеш написати мені в Дірект. Або ти хочеш навчитися налаштовувати рекламу на власні послуги, якщо ти підприємець, да, і не хочеш платити таргетологу, або ти хочеш стати таргетологом і навчитися заробляти гроші на таргетованій рекламі, так само пиши мені в Дірект. Дякую тобі ще раз за увагу. До побачення.